Зустрічаємо у нашій студії Максим Шило і Віктор Слободянюк, артисти вогняного шоу. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго ранку.
Вогняне шоу завжди позитивно зустрічається публікою і дарує лише позитивні, гарні емоції. А от розкажіть, чому ви вирішили зайнятися такою справою?
Я розпочав перший, і це було, мабуть, в 2011 році. І я поїхав в Київ на фестиваль тільки по ролер-спорту. І там також були хлопці, дівчата, які займалися фаєр-шоу, робили вечірню програму розважальну. Мені це сподобалось. Приїхавши до Вінниці, я зробив собі тренувальний реквізит, і з інтернету я почав дивитися відеоуроки, вчитися самостійно. А потім вже також в інтернеті я, значить, почав знайомитися з різними людьми і вже спілкуватися, ну, з живими людьми і мінятися досвід і переймати, і потім вже може вчити когось щось з різними людьми.
Переймати досвід. А ви чому вирішили пов'язати своє життя з такою справою?
Ну, а я, в свою чергу, просто катався на ковзанах одного разу і побачив, як Максим виступає на льоду. І якось. А в мене була мрія, так можна сказати. Завжди хотів спробувати видихати вогонь, полум'я. І одного разу я побачив, як він це робить, і просто попросив його, щоб він мене навчив. І так воно і почалося.
І так ви почали вже разом працювати, коли ви вирішили спробувати разом показувати виступи і вогняні шоу?
Це було десь 14 рік. Да, це був 14 рік. Ми вже влітку займалися все літо. Тобто ми, в принципі, готувалися, йому сподобалося, я йому запропонував, давай зі мною виступати. От, ми тренувалися і нам запропонували виступати на одному благодійному концерті для підтримки АТО. І ми погодилися виступити там, це було на КАІСі. І перший раз от ми там виступали, люди нас дуже приємно зустріли, тепло, от, і нам бійці підходили нам, дякували, ми їм в свою чергу також подякували. От це був наш перший такий.
А не було страшно вперше виходити разом, показувати, демонструвати шоу, адже це все-таки відповідальність, ви ж залежите один від одного.
Певно, мені було більше страшно, бо тому що це було мій перший виступ, і я боявся просто збитися, тому що у нас номер поставлений синхронно. І постійно дивився на Максима, чи роблю я правильно, чи так, чи не так.
Але все вийшло, впевнено, гарно. І які емоції у вас були під час першого виступу вашого? Які враження, можливо, вам публіка подарувала позитивні емоції, не лише ви публіці?
Ну, у мене перше враження було феєричне якесь, не знаю.
Емоції зашкалювали, особливо коли ти тримаєш вогонь просто біля себе. Ти розумієш, що це небезпечно з одного боку, але з другого боку приємні відчуття і враження.
А у вас які були враження?
Ну, в мене перший раз це було набагато давніше, але також ми, пам'ятаю, відпрацювали 15 хвилин програму, і я її практично не пам'ятаю. Тобто я пам'ятаю, що вона була, але от як все відбулося, ну от відбулося і все.
Як все відбувалося?
Ми вже вийшли, нам аплодують, ми виходимо, ну, зробили поклон і відійшли за сцену, і ми просто не розуміли, вау, от так. І кожен раз ми переживаємо ці 10, 15, 20 хвилин, як.
Напевно, один момент.
Да.
А позитивні враження глядачів і позитивні емоції, напевно, саме наштовхнули вас працювати далі.
Так, звичайно, позитивні емоції, тобто, коли ти бачиш, як на тебе дивляться люди, як на тебе дивляться інколи діти, коли ти навіть виходиш десь в місто, ми часто тренувалися просто в місті. На якійсь на галявині вийшли, просто на природі собі тренуються, і коли дитина бачить, що ти вроді би, ну, звичайними речами, там, тенісними м'ячиками на вірьовочки крутиш, але воно якийсь там візерунок входить, і або синхронно працюєш, або там ще якісь рухи робиш, і дитина заворожується, як чари якісь. Оце дійсно, дійсно приємне відчуття.
Але все-таки, попри масштабність і феєричність, працювати з вогнем все-таки небезпечно. Чи є які правила техніки безпеки все-таки існують? Адже не кожна людина може просто так взяти і почати виступати з вогнем.
Правила техніки безпеки, вони існують, і їх досить багато. Є техніка безпеки відносно піротехніки, видування вогню і взагалі виступу, ну, від площадки залежить. Тобто треба вчитувати всі фактори: вітер, дощ, погода, абсолютно всі, навіть пору року. Тому що влітку веде себе вогонь по одному, взимку зовсім по-іншому. Але це техніка безпеки, тобто навіть коли йде якась, ну, надзвичайна ситуація, тобто, ну, буває у всіх якесь ЧП, коли артист може навіть трохи загорітися. Ми це все відпрацьовуємо. Тобто є техніки, людина, яка не виступає, працівник сцени, який готує реквізит, який при зміні реквізиту один підпалює, другий тушить обов'язково, коло якого завжди є вогнегасник. Бувають різні моменти, у нас, слава Богу, такого не було, але я бачив різні моменти, коли людина горить. Це дуже страшно, І людина тоді не втратила орієнтацію, не втратила цього концентрації, вона спрацювала дуже хорошо, і техніки тоді вдало потушили, і опіки були середні.
Важливий, напевно, кожен елемент вашого шоу. Потрібно все продумувати і так це.
Ну, ми взагалі багато часу відводимо на те, щоб тренуватися, тому що, я вам скажу, це нелегка справа дійсно. Я пам'ятаю, як перший раз я спробував, як Максим мені показав найпростіший елемент, я його вчив неділі дві, напевно. І постійно треба тренуватися.
А як довго ви готуєте шоу-програми? І скільки часу забирає підготовка для одного конкретного шоу, щоб виступити і вразити глядачів на повал?
Ну, в принципі, шоу-програми готуються, якщо взяти от повністю, то ми постійно щось готуємо, постійно щось тренуємося, постійно вчимо нові елементи і освоюємо новий реквізит. От. А шоу-програми готуються, ну, в принципі, може бути, якщо от нам прийде натхнення, ми можемо за 2 неділі зробити шоу-програму. Якщо десь якась може вона бути технічно складна, або якийсь важкий, ну, реквізит якийсь технічно складний, або він навіть важкий може бути, або він дуже жаркий. Тобто з ним треба до нього треба привикнути, з ним треба приноровитися, більше попрацювати.
Більше попрацювати?
Звичайно, навіть є тренування з вогнем, коли у нас технік, ми працюємо з вогнем, технік просто отак от стоїть з тканиною влажною і чекає, коли ми загоримося. Не загрілись? Фу, нормально, відпрацювали. Тобто буває різні, різні моменти, і це все перепрацьовується. Тобто буває місяць, буває 2 неділі. Тобто, а взагалі, от як почав ти займатися, оце ти рахуєш, що ти готуєш постійну програму. Тому що вивчи якісь 2, 3, 5 елементів, і ти хочеш в наступну програму вже їх вставити. Тобто йде пошук музики, якийсь пошук костюмів, підбір. Саме головне, щоб вони були з натуральної тканини. Це також техніка безпеки.
Дуже важливо.
Техніка безпеки, тому що тканина натуральна, вона не плавиться і не прилипає до тіла, а вона просто може потліти, і з неї вогонь дуже класно збивається, тобто, ну, без якихось втрат для організму. А синтетика, вона там сложніше, і вона в неї легше вона загорається. І всі ці пропрацьовуються моменти, і потім проганяється декілька разів, як декілька разів, багато разів проганяється тренувальним реквізитом під музику, всі кроки, шаги, акценти, зміна реквізиту. І потім кілька разів проганяється з вогнем, в костюмах зі всім, тобто повністю пропрацьовується на тренувальній площадці, але повністю от як на виступі.
І потім вже можна виступати.
Здавалося, виступ не такий великий, але все одно дуже багато роботи потрібно і часу, що не кожен глядач це розуміє, що дійсно це велична праця.
Дуже багато.
А скільки взагалі у вас є шоу-програм і наскільки вони різноманітні у вашому репертуарі?
Ну, наразі у нас є три шоу-програми, да. Тобто є стандартна більш така, от вона з середнього, можна сказати, рангу, з середнього рівня. Є одна доволі жарка. Коли ми працювали з цією програмою, то нам доводилося мочити рукава, щоб, ну, не було опіків, і ці рукава за 2 хвилини вони просто висихали. І є ще українська програма під український мотив, ну, українська музика, але в обработці. Тобто брати якусь заїжджену українську музику, просто от, українську народну, воно не цікаво і для фаєр-шоу воно не завжди підходить. А ми стараємося брати якусь обработку, така, щоб вона була драйвова. І, ну, звісно, ми під цю музику якось, робимо щось також драйвове.
І знаю, що вас часто запрошують на загальноміські заходи виступати. Розкажіть, де вас уже бачили вінничани, де, можливо, ще можуть побачити в майбутньому?
Ми виступали на Вишенському озері в цьому році, на Івана Купала. І двічі я виступав двічі на ялинці. А Максим виступав набагато більше, бо він більше займається цим.
Виступати на закритті, на відкритті ялинки – це, напевно, досить важко, адже особливо цього року було надзвичайно холодно. Все-таки вогонь це дає тепло, але все одно в мороз як виступати на вулиці? Чи це ускладнює вашу програму?
Це ускладнює, це звичайно ускладнює, тому що з технічної сторони по нашому паливу воно при низьких температурах ну, тяжче загорається, і тому потрібно розраховувати трохи більше часу на зміну реквізиту. Також в нашому шоу є такий один для зими мінус: ми виступаємо в футболках з голими руками. І тому це перед виступом це доволі холодно. І потім після виступу, вже коли ти розігріти, вдівати холодну одежу, також це так, шоково.
Дуже морозно.
От, але вогонь, воно дуже, ну, гріє, і коли ти працюєш на адреналіні, холод відступає. Ти думаєш тільки про шоу, ти думаєш про те, як тебе зустріне глядач і як ти взагалі виглядаєш на сцені. Є ще один великий мінус, це також з паливом, коли ми видуваємо вогонь, ми набираємо його в рот, і в роті все німіє, і, ну, просто не відчуваєш майже губ, і тому це також доволі складно. Але ми справляємося.
І я сама також була і на відкритті, і на закритті ялинки, бачила, як ви виступали, дійсно це було феєрично. І думаю, нашим глядачам також було б цікаво побачити ваш виступ.
А ми повертаємося в нашу студію. Впевнена, що глядачі щойно отримали масу позитивних емоцій. І хотіла б вас запитати, знаю точніше, що виступами в Вінниці ви не обмежуєтесь. Де ви ще демонстрували свій талант, мешканці яких міст вас бачили?
Ну, в основному ми виступаємо на території України, але ми були також, нас запрошували на День Незалежності Молдови в місто Шолденешти. І там ми також виступали для наших ближніх родичів, можна сказати. І так, ну, ми виступали, нас там також дуже гарно прийняли, і вогонь, він не має ну, мовних бар'єрів, і музика також не має мовних бар'єрів. І нас дуже гарно прийняли, зрозуміли, і нам дуже гарно аплодували, і дуже гарно прийняли. Тобто ми тоді поїхали на, можна сказати, на роботу, але ми відпочили.
А де вам більше подобається виступати і де важче виступати? Вдома, в Вінниці, перед людьми, яких ви знаєте, чи перед чужими зовсім незнайомими людьми? Де важче, де легше виступати?
Взагалі, виступати страшно перед людьми любими, чи то з свого міста, чи то з чужого міста. Ти виступаєш перед глядачем, і він тебе оцінює. Він дивиться на твої рухи, як ти це робиш, гарно чи не дуже. І воно для мене воно однаково.
Тобто, незалежно від того, де, все одно це відповідальність і потрібно готуватися дуже багато часу і як для вінничан, так і для інших глядачів ваших.
Знаю, що відбуваються ще фестивалі, конкурси між театрами вогню, між студіями вогню. Розкажіть, де ви брали участь, чи ви брали участь в таких заходах, а можливо, ви плануєте ще взяти участь.
Ну, взагалі таких конкурсів доволі багато. Вони є як в Україні, так і за її межами. Багато я в свою чергу їздив. Я навіть маю деякі відзнаки. Вдвох ми ще не їздили, але ми плануємо поїхати. Я думаю, в цьому році ми і поїдемо в Київ на міжнародний фестиваль вогню, от, щорічний. І я думаю, ми там також відзначимося і якісь, може, ну, відзнаки якісь привеземо в Вінницю і буде нам чим пишатися.
А які саме у вас вже є нагороди? На яких фестивалях?
Ну, от саме іменно з цього Київського фестивалю вогню, але це було 2 роки тому. Ми їздили і ми привезли відзнака за участь у відкритті. Тобто ми своїм номером відкривали повністю міжнародний фестиваль вогню. Ми тоді дуже цьому зраділи і дійсно було нам дуже приємно, тому що
Що саме вас обрали з багатьох?
організаторам на відкритій сцені в лагері ми показували свій номер, і організаторам він сподобався і сказали: ви будете от виступати першими. Ми такі: як ви першими? Ну, а от так. А ми: на що нам перший раз чи що? Пішли. І от ми виступали, це було на Русановському каналі, тоді робили понтонну сцену на воді. Це було доволі складно, тому що вода, це все хилиталося, але ми справилися і було доволі гарно.
Які плани ваші на майбутнє? Ви плануєте продовжувати розвиватися далі, можливо, вдосконалювати свої шоу-програми, чи взагалі виходите на зовсім інший рівень?
Ну, ми завжди стараємося вийти якісь, ну, далі, далі, і працюємо зараз все більше працюємо з професійною піротехнікою, і зараз я збираюся зробити деякий донабор в наші ряди, в наш театр, щоб ну, зробити програми наші більш масштабними, звичайно, більш феєричними.
Все більш масштабно.
А поки що це ну, вивчення нових елементів, освоєння нового реквізиту,
І, напевно, удосконалення.
виготовлення цього реквізиту і підбір на нові програми музики і елементів.
Хто тільки розпочав свою справу, роботу з вогнем, які є у вас поради щодо роботи з вогнем?
Ну, для початку я хотів би вам порадити, що питайтеся, не бійтеся питатися в людей, які займаються цим, як це робити правильно, а потім вже починайте. Тобто, коли ти питаєшся в людини, не потрібно думати, що от ти зараз щось зробиш і воно правильно. Спитайся, розпитайся. Якщо щось непонятно, не бійся перепитатися, і тобі ніколи ніхто за це не скаже, що ой, ти такий поганий, не займайся цим. Тобі
Не потрібно боятися поразок також в цьому.
завжди тобі допоможуть, і поразки завжди бувають.
І, в принципі, дотримуйтесь техніки безпеки.
Це основні правила, і головне дійсно продовжити розвиватися і не боятися творити, якщо дійсно тобі ця справа подобається. Я думаю, час нашої програми підходить до завершення. І що ви могли б побажати нашим глядачам, які дивляться нашу програму?
Я бажаю глядачам, приходьте на наше фаєр-шоу, дивіться, підходьте до нас, спитайте, якщо вас щось цікавить. Ну і гарного вам дня!
Я бажаю глядачам завжди безвітряної погоди і щоб не було ніяких негараздів, щоб в сім'ях завжди був порядок. І також запрошую на наші виступи, як міські, так, можливо, і сімейні, і якісь, може, просто виходи в город, тому що ми інколи працюємо, просто вийшли в центр, щоб покрутити для людей. Запрошую на наші виступи і щастя і здоров'я.
Дякую вам за візит у нашу студію. Вам також побажаю успіху у вашій справі, щоб ви розвивалися з кожним разом і все частіше вінничани і мешканці інших міст могли вас бачити.
Дякую.
А глядачам нашим нагадаю, що сьогодні в студії був Максим Шило і Віктор Слободянюк, артисти вогняного шоу. Дякую вам ще раз за візит.